Усім привіт! Я дуже рада вітати вас у сьогоднішньому відео, в якому я вирішила проінформувати вас про новинки в парфюмерії, бо їх вийшло немало, тому якщо вам подобається дивитися відео в такому форматі, обов'язково поставте цьому вподобайку та не забудьте підписатися на мій канал, якщо ви тут вперше. І на цьому ми можемо розпочинати. Одразу хочу запитати, чи ви вже чули про якісь цікаві нові релізи, з якими вам особисто хочеться ознайомитися. Ну а я буду розпочинати з нового парфуму бренду Gritti під назвою Gossip Night. Одразу скажу, що я не тісно знайома з цим брендом, але планую ознайомитися з ним поближче, коли завітаю на парфюмерну виставку в Мілані. І цей парфум мені сподобався своїми нотами, бо тут в нас є квіт манго, лічі та геліотроп, а також білий персик, вершки, карамель, білий мускус, кашміран та бурбонська ваніль. Я думаю, судячи по нотах, це буде композиція у фруктово-гурманському стилі. По нотах мене дуже тут приваблює геліотроп, бо він завжди додає пудрового відчуття парфуму. Ноти фруктів тут досить тропічні, такі як лічі та білий персик. Я думаю, що через квіт манго тут буде дуже легкий фруктовий присмак. І аромат може бути лактонним, бо тут є вершки. Тому подивимося, як саме він буде звучати. Дуже сподіваюся, що в мене буде змога його затестити, так само, як і наступну новинку теж від цього бренду. Загалом їх чотири, але Сіракуса в цьому дуже гарному блакитному флаконі мене так інтригує через те, що тут є дуже цікаві ноти, такі як пальмове листя, а також мигдаль, який я обожнюю через те, що він завжди додає чогось такого пудрового до аромату. Тут теж є квіт лимону. Знаєте що? В мене колись було лимонне дерево, і коли воно квітло, і ти мимо нього проходив, цей неймовірний, легкий, дуже насичений і такий манящий, дуже приваблюючий літній, весінній флоральний аромат з натяком на цитрус, він був неймовірний. І я досі шукаю парфум з реалістичним ароматом лимонного квіта. Тому якщо у цьому аромату принаймні буде цей нюанс, який я зможу відчути, то я буду дуже рада. А окрім тих нот, тут є також квітка тіаре, знову ж таки кремові нюанси, ваніль, сонячні ноти, сандал та білий мускус. Тому я думаю, що з такими нотами цей парфум буде дуже літній. Наступний аромат теж виконаний більш в такому гурмансько-флоральному стилі. Називається він Because I'm Free. Мені подобається формат цього флакону і, а вже ж, ноти, бо тут у нас є цукати, петігрейн, не мигдаль, але мигдалевий квіт з жасміном, туберозою. І зараз я вам Скажу ноту, а ви мені напишіть, чи ви вже колись про неї чули, або, може, навіть маєте аромат з нотою бананового квіту. Так, не самого банану, з ним я досить добре знайома в парфюмерії, в мене є навіть декілька улюбленців з нотою банану, але ось про бананові квіти я ще в парфюмерії ніколи не чула, тому так, вони мене точно цією нотою заінтригували. Ну а в базі у нас ваніль, амбра та карамель. Сьогодні ще поговоримо про карамель, я думаю, це буде така трендова нота, і вона мені точно подобається. Вже ж цей парфум просто кричить гурманіка, але їх остання новинка під назвою Kill the Lights відрізняється від трьох попередніх, бо тут в нас є більш такі древесні, ароматно-пряні, а також шкіряні та а, древесні, темні та димні нюанси. Тому мені подобається, що вони а, вирішили запустити щось таке більш нове та сучасне. Але загалом усі чотири парфуми мене заінтригували, тому сподіваюся, що мені все ж таки вдасться ознайомитися не тільки з ними, а й взагалом з брендом. І якщо вам буде цікаво про нього побільше дізнатися, обов'язково напишіть у коментарях. А може, у вас вже є якийсь улюбленець цього бренду, тоді мені було би цікаво про нього дізнатися. А ми будемо рухатися далі до бренду Ella K Perfumes, з яким я насправді знайома, бо декілька разів тестила їх аромати, і вони усі гарні, елегантні, але досить дорогі і не зовсім вражаючі, тому я ще ніколи не рішалася заплатити за них ту ціну, але цей аромат в такому яскраво насиченому червоному флаконі мене дуже заінтригував під назвою Камелія, бо тут в нас є гарні ноти апельсину, імбиру та dragon fruit. Мені дуже подобається цей екзотичний фрукт. Він неймовірно смачний, але також тут є флоральні ноти жасміну, квіту апельсину та камелії. І ви мене поправте, якщо я помиляюся, але мені здається, що у цієї квітки немає якогось виразного аромату. Тому я думаю, вони попрацюють над акордом, щоб якось передати відчуття цієї делікатної квітки. В базі у нас ванілі, пачуль та боби тонка, тому мені дуже подобається сам флакон, мені подобається концепт камелії, але я думаю, що це буде більш фантазійний аромат, ніж про, ну, якщо у камелії і є якийсь особистий аромат, то я не думаю, що він про нього, бо він а, майже невловимий. Але аромати бренду, які дуже-дуже помітні, бо вони надгучні, це Лоренцо Пазалія, і вони випустили новий парфум. Я взагалі тут підібрала три моїх улюбленці. Ось, наприклад, Evil Angel – це взагалі моє парфюмерне я, бо аромат досить пудровий, він дуже потужний, тут є багато різних нот, навіть м'ята, яка відчувається, але він швидко запудрюється І мені нагадує кінець весни, травень, коли квітне акація, і цей неймовірно затьмарюючий, дуже інтенсивний флоральний, пудровий, медовий, квітковий аромат якось робить приємно навіть а, а, ізнутрі. Тому мені він неймовірно подобається. Один пшик заповнює увесь простір, тому будьте з ним обережно, як і з усіма парфумами цього бренду. Ось, наприклад, їх новинка Cherry Ink – це взагалі шедевр, бо я б сказала, це найреалістичніший аромат вишні та черешні в парфюмі, хоча в ньому теж є пудровий присмак, і взагалі додавання ноту чернил його не робить якимось важким або ам, дивним. Я б сказала, він додає унікальності, і мені подобається, що це черешневий аромат, відверто а, вишневий, але не в стилі Lost Cherry, і це точно плюс. Ще один мій улюблений — це Vampyrum, але для холодної погоди, бо це такі, знаєте, дуже карамелізовані і водночас алкогольні пачулі. Але їх новинка під назвою Choco Raptor, і мені дуже подобається ця назва, вона така грайлива, буде про шоколад. І тут так багато різних нот, ви подивіться на цей аромат онлайн, якщо він вас зацікавив. Але я хочу виділити не тільки чорний, а й білий шоколад тут, багато різних прянощів, пудрових а, нюансів і карамелізований мигдаль. Ми вже поговорили про мигдаль, про карамель, і тут в нас саме поєднання карамелі та мигдалю. Тому я думаю, це буде ультра гучка шоколадна бомба, дуже сучасна, і я не можу дочекатися, щоб її вже затестити, бо я особисто обожнюю гурманські аромати в такому, знаєте, відвертому стилі. Якщо ви також, то, я думаю, ви вже заінтриговані. Ну, а ми рухаємося далі до бренду Hedonic. Це проект Франчески Б'янкі, і вона дуже відома своїм стилем, знаєте, таким вінтажно-епатажним, анімалістичним і дуже приваблюючим. Якщо ви любите такі ретро-сучасні аромати, то вам до неї. І мені дуже подобався минулий аромат з цієї колекції під назвою Divine Perversion, бо це, ви знаєте, просто аромат помади для, для вуст у флаконі. Така гарна, трішки віскова текстура, він солодкий, але з додаванням малини, тому це не начебто малинно-ірисова помада для вуст. А ось їх новинка з цієї колекції, другий аромат Obsessive Devotion, має бергамот, грейпфрут, чампаку, іланг-іланг, червоний перець, ірис, шкіру, сандал, дим, мох та персик в нотах. Тому я думаю, це буде теж щось анімалістичне, може більш класичне, але якщо там теж будуть такі пудрові і помадні нюанси, то я буду дуже-дуже рада і сподіваюся, що незабаром я і його а, зможу затестити. Але давайте перейдемо до ароматів, про які я не мрію, бо цей бренд Escentric Molecules не мій улюблений. Я думаю, фанатам таких молекулярних парфумів, дуже простих, подобаються їх аромати, бо вони про різні молекули, вони такі, знаєте, ультра-мінімалістичні. І ось три їх новинки – це поєднання молекули Iso E Super з різними іншими, наприклад, з чорним чаєм, і я обожнюю чай взагалі у життю, я його п'ю регулярно, декілька разів в день, бо я взагалі не вживаю кофеїн та каву, але обожнюю аромат чаю, такого крупнолисткового, але я дуже така, знаєте, привередлива, чи як це правильно сказати, з чайними ароматами, бо е, зачасту вони бувають дуже такі прості і нецікаві, тому я до них прискіплива, я думаю, так правильно сказати, і я не думаю, що ця новинка буде для мене чимось цікавим, бо просто поєднання Iso E Super з якимось чайним елементом, це буде точно дуже легко, приємно, але не довгограюче. Наступний аромат – це Molecule о один з імбирем. Я думаю, це буде пряний, освіжаючий аромат, теж нічого цікавого особисто для мене. Ось наступний аромат – це Iso E Super з гуаяковим деревом, і це може бути цікаво, але знову ж таки, якщо в мене гумор і настрій на щось таке легке, ненав'язливе, просто на декілька годинок, я, напевно, звернуся до бренду Zara або Jo Malone, бо вони більш бюджетні і приємні за ціною, бо це не парфуми, які довго тримаються, а платити багато коштів за Escentric Molecule я особисто для себе не бачу а, в цьому жодного сенсу. Але парфуми, які дуже довго тримаються, і вони своєю концепцією, виглядом і дуже насиченими ароматами завжди говорять про високу якість. Це Quinto Canto, проект Паули Тіціано Теренці. Я думаю, ви вже усі чули про цих брата та сестру. І в мене досить велика колекція саме цього проекту Quinto Canto. Мені подобається його концепція. Навіть а, на каналі я знімала, на жаль, російською, перепрошую, але якщо вас цікавить а, історія червоної колекції, ви можете його передивитися. Сьогодні я вибрала ось цей аромат Цікута, бо історія саме цієї колекції – це натхнення Лукреції Борджіа з середньовічної Італії і легендою, начебто вона зваблювала на своїх вечірках різними зіллями. І ось тут в нас така ультрасолодка, але з неймовірно вибуховим клементином троянда. Тому а, мені дуже подобається цей аромат, він звучить неймовірно реалістично, це начебто найсолодша, але найнатуральніша троянда, яку ви могли би зустріти в своєму життю, яка ще росте прямо на кущі або як квітка, не зірвана, тому вона повна енергії, але вона має дуже насичений, не такий якийсь легкий а, аромат, як багато троянд а, мають, а щось таке більш а, звабливе. Тому так, він мені подобається. Ще один аромат, який мені подобається, це Temptatio. Він такий, знаєте, сучасно амбровий, унісекс і дуже-дуже помітний. Але аромат, який просто має а, начебто дороге звучання, мені здається, підійде дуже гарно людям-мільйонерам, бо є від них якийсь такий фльор цієї енергії, грошей, просто коли вони їздять в своїх неймовірно дорогезних машинах, живуть у вілах, і їм треба користуватися парфумом в такому стилі, як Пандолфо. Це більш удовий аромат, але він пахне неймовірно дорого. Я, на жаль, не мільйонер поки що, але цей парфум маю. І ось вони випускають два нових аромати. Це Джамбеліно. Якщо хтось знає італійську, будь ласка, скажіть мені, що значить ця назва, бо вона мені дуже подобається. І нот тут дуже багато цитруси, багато-багато квітів і карамель. Я вам вже казала, так, що вона в тренді. І мені здається, це круто, бо вона завжди додає чогось такого пікантного до парфуму, як родзинка. Тому дуже цікаво ознайомитися із цим парфумом, і з іншою новинкою Гуарціно або Гуарчіно. Тут ще більше цитрусових нот, є італійська груша, ну і там мускус, пачулі, і пішли далі по базових нотах, типічних для Теренці, тому якщо вони будуть в Мілані і я там буду, то обов'язково а, спробую його затестити. Ну, а останній на сьогодні аромат, який я теж планую, а, з яким я теж дуже хочу ознайомитися і сподіваюся, що мені це вдасться в Мілані, це новинка від бренду, який я дуже люблю і поважаю, House of Oud, і їх неймовірно гарні парфуми, які завжди а, приваблюють людей. Коли я тут маю відвідувачів, всі мене про них питають, бо ну, подивіться на ці прикольні парфуми, а, дизайн флакону яких в стилі яйка. І ось цей, до речі, парфум Almond Harmony, він про наш мигдаль, про який ми вже сьогодні не раз згадували, але більш з косметичним і пудровим відтінком, тому він мені неймовірно подобається, а їх новинка Hidden Shades, вона звучить досить спокійно. Тут є лимон, бергамот, квіт черешні, жасмін та слива Мірабель, яка теж присутня в такому парфумі, як Nomad від Хлоя, і це один з моїх улюбленців, тому тут в базі теж гарні ноти. Тому я думаю, він не буде одразу відрізнятися від усіх інших ароматів, але від цього бренду завжди можна чекати чогось гарного, сюрприз, який може здивувати, вразити і надати приємних емоцій. Тому чекаємо на Мілан. Дуже сподіваюся, що я все ж таки туди потраплю і зніму для вас, може, якісь відоси. Тому обов'язково підписуйтеся на мій канал, щоб усе це не пропустити. І якщо вам подобаються ось ці відео, в яких я вас просто інформую про, на мій смак, найцікавіші новинки в парфюмерії і ділюся з вами моїми враженнями, ну, завчас ще коли я їх не затестила, то ви, будь ласка, обов'язково ставте вподобайки, бо вони неймовірно допомагають просуванню мого контенту, а таким чином ми будемо розвивати український YouTube в сфері парфюмерії. Тому чекаю на ваші відгуки у коментарях, обов'язково залишайте ваші емоції та враження від перегляду. Якщо у вас є якісь питання, то я тут, щоб на них відповісти. Ви слідкуйте за мною в соціальних мережах та передивіться опис під цим відео, там буде корисна інформація для вас, а також різні знижки, з якими ви можете придбати гарні парфуми по дуже приємній ціні. І на цьому все. Сподіваюся, вам було сьогодні цікаво та весело. Слава Україні! Па-па!